Вітаю. Зараз ми подивимося Харківська область, коли припиняться обстріли в Харківській області. Нас цікавить вищі сили. Скажіть нам, будь ласка, Харківська область. Коли припиниться бомбардування, обстріли міста Харків і Харківської області, всієї області. Нам це дуже необхідно. Йдуть війська і дуже теж запеклі бої, дуже сильні бої. У них в цілях знищити ну, Харків, Харківську область, повбивати всіх, така ціль. Страждають люди. Так. Тут теж якийсь іде обман дуже сильний. Наче хтось наживається також на цій війні. Але буде суд. Суд вийшов. Харківська область захищається. В неї приходять нові сили, плани дій розробляються. Це вони самі, це мешканці цієї області, вони самі там стоять на захисті. Але є дуже сильний, хтось сильний, хтось прийде на допомогу, будуть вивозити людей поранених також. З неба прийде сила, на майбутнє виходить хтось дуже потужний, хтось, хто спостерігав, але надасть літаки, якісь бомбардувальники, щось дуже, дуже сильне. Так, ворог дуже підступний, він маски носить, там колаборанти, різні люди, не люди вони, вони чекають в самих містах. В самих містах є люди, які роблять ці руйнування. Їх треба виловити, знищити. Добре, але ми питаємо, коли припиняться обстріли. Ну, нам треба мирне небо. А, бачите, вони кажуть, що цей ворог планує взагалі це продовжувати, як в нього не хоче він хоче знищити цю Харківську область повністю. Дуже агресивний ворог. Так, ще його захищає.
Місто. Нам цікаво на майбутнє. Ох, вони вчепилися в цю. Це дуже важко. Але є вихід, і він настане. Але коли, скажіть, будь ласка, коли прийде сила, допомога прийде, дуже багато буде захист. Мрії ворога не здійсняться. До нас прийде якась допомога. В Харківську область прийде, і це буде потужна сила. Харківська область, вона страждає надзвичайно. Руйнування дуже великі і люди дуже постраждалі. Але така ситуація склалася, що до них прийдуть, але пізніше. Але ми це будемо вбирати. І плани ворога зараз намагатимемося змінити, щоб був захист швидше. Як заручники ці міста і селища, як заручники. Він дуже агресивний. Він не відступає, ворог. Так, заперечую. Заперечую повністю всі негативні дії, всі ворожі дії негативні, оцю всю агресію. Заперечую, прошу засудити, прошу суда людського верховного признати агресію тероризмом. Прошу вищі сили, допоможіть всім харків'янам, всім мешканцям Харківської області. Прошу допомоги, щоб відбити ці атаки, щоб було як менше руйнувань. Заперечую. Так, оце всі плани його про вбивство, руйнування відвертаю. Самому ворогу повертаю, щоб у нього таке трапилось, що він загадав. Так, будь ласка, заперечую. Це наша допомога нам потрібна негайно. Ми не можемо чекати так довго. Як наче це. Так, зараз ще ми забираємо цей план ворога, що Харків безсилий. Заперечую. Заперечую всіх колаборантів, всіх, хто там планує руйнування, більше цього не відбувається. Закриваю дороги для бомбардувань, ракетних обстрілів. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, це вищі сили.
Вищі сили, прошу, будь ласка, наведіть на ворога оману, наведіть на нього сліпоту, якусь іншу. О, це відбій повітряної тривоги, пробачте. Так. Наведіть, будь ласка, якусь морок такий, щоб в нього відворот пішов, щоб він відстав від Харківської області, будь ласка, закликаю. Відчепіться від нас. Так. Перекриваю. От вищі сили, відкрити дорогу до захисту Харківської області і міста Харків. Перекриваю, перекриваю. Більше нема нічого, що заважає припинити обстріли Харкова. Закликаю вищі сили якомога швидше припинити обстріли міста Харкова, відвернути ворога, вигнати, знищити його, забрати з території Харківської області, припинити всі руйнування, страждання і вбивства мирного населення, військових. І щоб це звільнення не принесло втрат для наших військових і мирного населення. Прошу вищі сили. Буде так, буде так, буде так. Обстріли Харківської області припиняються. Буде так, буде так, буде так. Дуже важка ситуація. Але ми просимо, будь ласка, вищі сили, знищіть їх, відженіть від нас. Дайте нам захист. Прошу змінити політичну волю сильних світу всього на перемогу України і надати всю необхідну зброю. Буде так, да буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, засудіть нашого ворога. Дякую за увагу.